Всім привіт! Ви на каналі habwotnews. В цьому відео ми розберемо події, які будуть вже в березні, тому не буду вас томити очікуванням, бо ми вже починаємо. Ось що ми розберемо в цьому відео. Першим в історії Кубок Легенди Натиску, новою акцією до бою, Мантікора та ТВП 5051, святкування 8 березня, кланові події, маневри та 13-м сезоном бойової перепустки. І дещо ще. Але воно вже не таке масштабне, але і про це також розповім. Змагатися за Кубок Легенди Натиску будуть найкращі команди Європи та Америки. Бої пройдуть за правилами натиску, без нагородних машин типу Чіфтейну або 279 раннього, з бойовими модифікаціями і точками інтересу. А для нас, звичайних гравців, підготували Twitch дропси з випадковими призами. Для тих, хто не знає, як і куди треба заходити, то скачуємо Twitch, реєструємося в особистому кабінеті танків, прив'язуємо Twitch аккаунт до танкового аккаунту, потім в меню пошукової стрічки пишемо World of Tanks, ставимо відстежувати, але переконайтеся, що це EU, а не RU, і все, тепер просто сидимо або дивимося трансляцію, або можна включати її на телефоні, комп'ютері і піти зайнятися своїми справами. Тепер час проведення цих трансляцій і активація дропсів. Змагання будуть тривати всі вихідні 2 та 3 березня, а час, в який буде запускатися ця двіжуха, це 17:00 за київським часом. 8 березня. Всім відомо, що це Міжнародний жіночий день, тому проведи цей день із закоханою дівчиною, дружиною, а не в танках. І не забудь своїй дівчині чи дружині купити квіти або подаруночок, їй буде приємно. Тому готовте мані, тому що буде жарко. Виконуйте спеціальні бойові завдання та будуть особливі пропозиції в грі та магазині. І тривати воно буде тільки один день, тобто тільки 8 березня. І тепер найцікавіше – це маневри. Багато хто питав в мене в коментарях на Ютубі, в чатах на різних платформах, в кінці кінців в групі в Телеграмі. До речі, посилання на групу танкову буде в описі. На рахунок маневрів, зустрічайте їх в грі з 11 березня, бийтеся в зустрічних боях 7 на 7, будь-яка техніка 10 рівня. Перемагайте і просувайтеся етапами події разом з однокланівцями, щоб накопичувати очки слав, кланові та особисті. Заробляйте золото, бони та можливість отримати рідкісну нагородну техніку 10 рівня. Тепер про зміни в режимі. Відновлювати знищену машину для участі в боях стало набагато простіше. Більше не треба стрибати по різним вікнам та кімнатам, щоб відновити машину. Тепер все робиться в пару кліків. Перша перемога в день на танку, на якому ви ще не грали, принесе вам більше очок слави за дотримання певних умов. Боновий аукціон тепер доступний для всіх учасників маневрів, навіть якщо ви не берете достатньо очок слави.
Або якщо ви бачите, що ви не встигаєте, бої не йдуть тощо, а посісти призові місця, щоб отримати танк, кожен хоче. То якщо у вас багато ресурсів на аккаунтів, то зможете спробувати свою підкрученість від WarGaming і зробити ставку. Найкращі гравці таблиці лідерів зможуть безкоштовно обрати будь-який нагородний танк зі списку, який так само буде в боновому аукціоні. Тобто попадаєте в певне число гравців і зможете отримати танк безкоштовно. А якщо не зможете потрапити в цю категорію, то можете купити жетон на аукціоні маневрів, щоб отримати один із 6 танків. Список танків вже доволі знайомий: 121Б, який можна купити в боновому магазині за 15 тисяч бон. ВК-7201 дуже хороший танк, який варто отримати в ангар. Об'єкт 907 також вартий уваги. Кара 45 тонн тільки для скілових гравців. Т-95Е6 також тільки для скілових гравців. І відносно новий танк 116F3, який був у нас нещодавно за глобальну мапу. До речі, ВГ розкошелилися і наклепали нові 3D стилі на 116F3 та Т-95Е6. Поки що, як каже ВГ, ці стилі доступні тільки в маневрах за очки слави. До речі, ми набираємо людей в клан та гарантуємо отримання танку за маневри. Ти в ділі? Пиши в коментарі, а я відповім тобі на твій коментар та дам зв'язок зворотній. На рахунок трилисника, який був в минулому році, на День Святого Патріка, завезли новенький танк 9 рівня. А саме це німецька СТ 9 рівня Т-54D. На екранах можете бачити, що це за СТ. Також, я думаю, там будуть імбо-танки, про які я говорив, що ВГ завезе два танки, які хочуть багато людей ще з 2023 року. Як ти думаєш, що це? Напиши в коментарі. Поки що всієї інфи немає, але що знаю, відразу вам надаю. І знову ж хочу сказати від себе, що насправді ті танки, які з 2023 року гравці хотять, це БЗ-176 та Арні. Але я думав, що це можливо буде Бураска. Але ви знаєте, що якщо WarGaming хоче дійсно заробити на цих коробках, вони запхнуть максимальний лут у коробки для того, щоб зірвати куш. Тому що у нас уже було два рівня коробок, не рахуючи новий рік, і з цим трилисником буде два рівні, і відповідно, що наступні коробки будуть аж на новий рік. Але хто зна, можливо, щось придумають, наприклад, якийсь Waffentrager. Там також будуть якісь нові типу кейси, і ми очікуємо нову подію разом з вами. І думаємо, що там буде така інформація, яку я вам надав. Але попереджаю, це не достовірна 100% інформація, тому думайте і готуйте свої мані. Бойова перепустка. Теж так само, як і маневри, в мене багато разів запитували, коли буде бойова перепустка, і наразі ми маємо від ВГ інформацію. ВГ підтвердила, що бойова перепустка буде вже дуже скоро, у березні. По тій інформації, яку нам злили, буде три основних танки. Це британська СТ, Концепт 5, японська Хорі 3 та третій танк поки що мені невідомий. Але я думаю, що це буде щось із того схожого, що і є на Лесті. Як ви помітили, якщо хочете помітити, що у нас дуже схожі акції.
Можете зайти на сайт та подивитися. Та там буде колаборація з кимось, але з ким поки невідомо. Але я думаю, буде колаборація з Вінні Джонсоном. Але це тільки здогадка, бо в нас вже є два Вінні Джонса. Один на Новий рік, другий за бойову перепустку Великий Куш. І тоді навіщо нам третій Вінні Джонс? Тому чекаємо офіційної новини. Як WarGaming заявили в минулому відеоролику офіційному, що буде нова цікава колаборація, але з ким поки говорити не хотять. Тому в мене здогадки є, що це може бути Вінні Джонс, а можливо щось і новеньке. Очікуємо, якщо в тебе є інфа, напиши в коментарі. У магазин бойової перепустки за жетони додали два нові танки 9 рівня. Один із них імба, один із них 50-50. ТТ-130М, Чехословаччина. ТТ 9 рівня акційний, механіка, ракетні прискорювачі. Цей танк не буде дуже комфортним для більшості гравців, але все-таки, якщо у вас все є, ви можете обрати цей танк. Та ТС-60, на якому я грав і зрозумів, що цей танк доволі був непоганий на той час, коли я грав. Це було місяців 6 тому. Цей танк доволі хороший і дуже приємний в реалізації. Так, єдиний мінус, що у нього башня ззаду, чимось він схожий у нас на Крайслера, але альфа та гармата дає про себе знати та комфорт, відповідно, що був на той час. ТТ-130 можна буде отримати вже в першому сезоні 24-го року. ТС-60 – основна та головна річна нагорода. Колекції прибрані як фіча, а ці три жетони з даної фічі додані у безкоштовну прогресію по одному жетону в кожен розділ. У кожному сезоні 9 одиниць жетонів. Минулого року одного сезону було 12 безкоштовних жетонів, а стане 15 безкоштовних жетонів. Змінено ціни на всю техніку в магазині бойової перепустки за жетони. ТС-60 28 жетонів, КПЗ-3 проект 07 ХК 28 жетонів, Кобра 28 жетонів, ТТ-130 20 жетонів, БЗ-58 2 20 жетонів, Лорейн 52 20 жетонів, які я не рекомендую вам взагалі брати, Кунзе Пандер 12 жетонів, К-91 ПТ Об'єкт 77 варіант 2 та Шарфутур 12 жетонів. Тепер три градації. 28 жетонів – це машини, які вважаються головною нагородою у річній прогресії: Кобра, КПЗ-3 проект 07 та новий ТС-60. 20 жетонів – це відносно нові танки, які гравці матимуть змогу отримати в рамках першого річного сезону. Та, відповідно, це танки Лорейн 50 тонн, БЗ-58-2 та новий танк ТТ-130М. Це 12 жетонів, добре знайома техніка, яка швидше за все вже має активну аудиторію. Але при цьому для новачків ці танки залишаються відносно недорогим, але при цьому цікавим і ефективним вибором. Найефективніший вибір для новачка це буде Фаза 1 та об'єкт 7-7, але тут в залежності від Wargaming. Фаза може грати в будь-якій зоні та будь-якій точці мапи, а от уже 7-7 потрібно знати, куди поїхати, щоб грати без КВНів.
Вже з березня на нас чекають нові танки, акція до бою. На цей раз у нас в акції будуть файні танки для прокачки. Це ТВП Т-5051 та Мантікора. Перший хороший для дамагу, а другий крутий для пасивного насвіту. З 29 березня до 1 квітня відбудуться у нас дуже цікаві зміни. З 29 лютого по 1 березня виконуйте спеціальні бойові завдання та отримуйте деколі, написи та святкові 2D стилі. Ну а на цьому в мене все. Як вам події березня? Сподобалися чи ні? Напиши в коментарях, постав на відео вподобайку за старання, бо це вже давня традиція, а традиції не порушуються. Та підпишись на канал, якщо цього ще не зробив. Тут купа цікавого, від оглядів новин, режимів, етапів, нерфів до стрімів кожного дня з 21:00. Бажаю щастя, здоров'я вам та вашим рідним, тихого та мирного неба. Слава Україні! Героям слава!